Мандрувати, відпочивати та перезавантажуватися – те, чого нам так часом бракує, і те, що так надважливо у житті. І навіть якщо ви ще не наважилися на нову пригоду, ми вже маємо пропозицію, де це можна зробити. Тут смачно їсти, кайфово гуляти і закохуватися у життя. Це ідеальне місто для нових вражень, і це італійський Турин. Місто Турин. Місце – площа Кастелло. Засновано. Перші згадки 1583 рік. Як знайти? П'яца Кастелло, 101-22, Торіно, ТО, Італія. Площа Кастела, яку називають ще замковою площею, це ідеальний квадрат за формою і приклад класичного бароко. Для стилю бароко характерно усе дуже помпезне, як то кажуть, парадне та святкове, а у народі – по-багатому. На площі Кастелло без перебільшень зібрані архітектурні скарби Турину. Королівський палац – колишня резиденція королів, яку зводили одночасно із площею. Фактично, палац – це зараз низка музеїв, які показують, як жили вельможі та розповідають історію Італії, починаючи від 17 століття. Палаццо Мадама. Першочергово палац був замком-фортецею. Історичні довідки пишуть, що він був збудований ще за часів Римської імперії. До наших днів він зазнав змін, його розбудували і перетворили на королівську резиденцію. Також на замковій площі розташований старовинний оперний театр. Його побудували ще у 18 столітті, проте у 20-му його зруйнувала пожежа. На щастя, майже все вдалося відновити, і зараз ви зможете насолодитися традиційною італійською оперою у ньому. До речі, і палаци, і театр – об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І зазирніть до церкви Сан-Лоренцо, однієї з найкрасивіших у місті. Зовні вона виглядає як будинок, а от всередині потопає у розкоші. Місце – Національний музей кіно. Засновано 1953 рік. Як знайти? Віа Монтебелло, 20. Після насиченої прогулянки площею Кастелло, а в перервах ласуючи шоколадом та традиційним джелато, це, до речі, теж візитівки міста, ми пропонуємо зануритися у світ кіно. До слова, перша італійська кіностудія була заснована саме у Турині у 1897 році. Від екскурсій у музеї кіно перехоплює подих. З 2000 року він розташований у Моле Антонеліана. Це величезна, височенна і красива будівля зі шпилем, яка вважається одним із символів Турину. І ви зможете піднятися до найвищої точки будівлі на спеціальному прозорому ліфті підйомнику усього за хвилину. Побачите і сам музей зсередини, і в кінці підйому Турин з висоти таки точно пташиного польоту.
Щодо колекції музею кіно. За деякими підрахунками, тут зберігається майже 2 мільйони різноманітних робіт, присвячених кіно. Це експонати, малюнки, фотоматеріали, кінострічки, афіші і книги. Експозиції доволі часто змінюються і проводиться багато виставок. Музей працює щоденно з 9 до 21, а от вартість квитків краще уточнювати на офіційному сайті. Світ неймовірний і безмежний. Тільки ви обираєте, якими емоціями наповнювати себе у мандрівках ним. Головне знати, що ваші місця і міста завжди знайдуться, а теплі моменти створюєте саме ви.